Якщо чесно, я себе не впізнаю. Я йду і мені прямо хочеться вімкнути камеру і записати для вас те, що буде йти. А що буде йти, я сама не знаю. Сьогодні двадцять п'яте нуль восьме двадцять п'ятого року. І сьогодні я щось нове дуже зароджується. Сьогодні такий сильний потенціал. Я вже це казала і я не перестаю це ще раз казати. Тому що так цікаво споглядати за природою, коли ти довіряєш, коли ти живеш в такому Божому потоці, коли тебе Бог веде кожен крок, то все дає тобі підказку. І, звісно, природа завжди з нами спілкується, підтримує, показує, вчить, навчає, <laughs> ділиться, нас розвиває. І це так цікаво. А сьогодні все зовсім інше. <laughs> Сьогодні і верби як якісь зачаровані, ледь-ледь похитуються, і смереки, і всі так, таке враження. Коли я працювала в школі, от я вам зараз розповім, це у мене тепер те саме враження. Коли я працювала в школі і вчила дітей творити, вчилася від них творити, бо тому що коли ти дітей вчиш, то будь готовий самому навчатися. І не всі, але багато дітей малювали картини. Будь-що, чи то пейзаж, чи то в кімнаті, чи щось одяг, чи людей. От вони малювали картини, наприклад, пейзаж. І там все мало очі. Небо мало свої очі, дерева мали очі, річка мала очі, хмари мали очі, все було з очима. Таким оком Божим таким. Потім, коли малювали там дітей, людей, все було, одяг був з очима, стіл з очима, стілець з очима. Ну, а я ж, мені дуже цікаво, що це таке очі, бо тому що я також, мені Бог показував такий мала досвід, бачила око на чистому небі, пам'ятаю день, пам'ятаю все. Таких багато було моментів. І я запитувала, що це таке, що означають ці очі? Хто відповідав, хто не відповідав, хто лише посміхався. І от тепер у мене таке саме враження, що ці всі верби, ці всі смереки, що тут є калина, ліщина, усе має очі.
Чесно. <laughs> І всі за мною споглядають. Так. Таке враження цікаве. Дуже. І хмари, і небо, і земля, всі мають очі. Ну ясно, що це за очі. Це ж всі ми єдині. Але прям таке відчуття в інших змінених станах. Це я бачила, відчувала. А це прям таки тут. Поруч дорога, автомобілі їздять, шумлять, а тут прям все включено так. Тидиш. Так що таке, такий стан. І ангели, і архангели, і всі тут є. <laughs> Повна фіксація, повна м- не спостереження, а може і спостереження. Он там на яблуні далеко яблука. Великі такі зелені, і їхні серединки та як очі. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. А ви бачите, я так і навіть тілом щитую ці всі. Іду далі. Далі буде. <laughs> З вами була я, дослідниця. Дослідниця життя. Ого, як сказано. Наталія Руда. Все, гарного дня!